Скільки грошей виділила Чернівецька міська рада на підтримку Зе Ес У у жовтні, чому затримуються ремонтні роботи в місті та чи потрібно об'єднувати обласну і міську дитячі лікарні? На ці та інші питання чернівецький міський голова Роман Клічук відповів журналістам під час традиційної щомісячної прес-конференції. Чернівецька громада продовжує підтримувати українську армію. У жовтні з міського бюджету на сили оборони спрямовано вісім з половиною мільйонів гривень. Крім того, депутати міської ради дозволили Калинівському ринку закупити для військових необхідні речі. У Чернівцях готуються до розгляду бюджету дві тисячі двадцять п'ять. Яким він буде, залежатиме від ситуації в країні та рішення парламенту, каже міський голова.
Якщо ви знаєте, ведуться де дискусії знову ж за П Д Ф О, і хочуть зменшити на чотири відсотки. Якщо це, це парламент це таке рішення прийме, це буде, ну, орієнтовно сто мільйонів гривень втрат для, для міста. Йде мова за реверсну дотацію, то, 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 а мова йде ще так, так само за п'ятдесят мільйонів. Тому зараз, ну, такі, ну, орієнтовні пере-, пере-, прикидки ми робимо, але все ще, ще, ще залежатиме від а, парламентарів, що вони приймуть.
Під час прес-конференції Роман Клічук прокоментував скандали з українськими МСЕКами та розповів, скільки працівників міської ради мають інвалідність.
У нас орієнтовно їх двадцять чоловік, із них, ну, людей, а чоловіків десь орієнтовно п'ять. Якщо потрібно там детально, ну, знати, які там діагнози, чи насправді, ну, у нас є люди по, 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 по похилого віку, відповідно, напевно, мають якісь інвалідності. Це я просто можу сказати за кількість. А саме це коли вони були отримані, ще не знаю. Ну, це небагато.
У жовтні в Чернівцях розпочався опалювальний сезон. Більшість споживачів вже отримують тепло, а на одній з котелень запустили когенераційну установку. Нині проводяться заміри генерації, яку вона утворює.
Це мова йде за першу когенераційну станцію, яку ми отримали від ю ес ей ді. А друга, як по, по, по прогнозу, до першого грудня, ну це, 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 це протягом місяця вона має бути підключена. Нагадаю, це мова йде за когенераційну станцію, яка з газу перетворює в, в, в електроенергію і при цьому ще виробляється тепло. І тому ну, спостерігати ми вже потім вже визначимося, на, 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 наскільки вона економічно вигідна і наскільки зручно, але, але це однозначно це буде страховка, ну, в, на випадок, якщо відключиться світло.
Ремонт вулиці Заньковецької, ймовірно, завершуватимуть навесні. Попередньо підрядник мав здати об'єкт до двадцятого грудня. Проте до цього часу на локації встигають оновити лише мережі. Причина – брак кадрів.
Ця компанія, яка замінила водопровід, по проханню нашому, вона прийняла участь у тендері на Сторожинецькій. В зв'язку з тим, що ну, компанії, які міняють водопровідні мережі, їх немає, ми запрошуємо будь-яку компанію з будь-якого міста чи з будь-якої країни. Вони погодились піти на зустріч, вони прийняли Та, та участь. Відповідно, свій ресурс вони взяли, перекинули на Сторожинецьку, і тим, і вони і за того, і за Заньковецьку не встигли зробити. От аналогічно, оце сьогодні на Сторожинецькій забрали людей по, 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 по заміні водопроводу у військкомат. Яким чином ми це запланувати? І ми зараз не розуміємо, наскільки часу відтермінується знову ж здача Сторожинецької вулиці.
Через нестачу працівників затримуються й інші ремонти у місті, зокрема ремонт вулиці Руської та скверу на розі Університетської та Степана Бандери. Між тим, у Чернівцях розглядають можливість об'єднання двох дитячих медичних установ в надкластерний заклад охорони здоров'я. Йдеться про міську та обласну дитячі лікарні.
Мова йде виключно за ю, ю, юридичне об'єднання, яке може бути в двох корпусах, в трьох корпусах. Воно щось схоже, як ми, ми об'єднали лі, лікарні на базі центральної міської лікарні, де є корпус як в Садгорі, так на Щербаняка, так і пологовий будинок на Рівенській, так і центральний корпус, який відноситься до героїв Майдану, але фактично на вулиці Рівенській знаходиться. То, то, то йдемо виключно за об'єднання дитячої лікарні адміністративно.
За словами Романа Клічука, головну новорічну ялинку встановлювати поки не планують. Проте для дітей святкові локації передбачать.
Кока-кола у минулому році зверталася по, по розміщенню містечка то для, для дітей, такого святкового на Турецькій площі, тобто і, і цього року не, не, не будуть теж. Тобто ми не можемо сказати, що, що не, не буде жодного свята, може воно не буде, ну це, це так як в мирний період був, там з різдвяним містечком, там, з гулянками і з усім іншим. Якісь такі елементарні речі, то, то ялиночки, вони однозначно будуть, вони будуть в парках, вони будуть у мікрорайонах, на, на бульварі чи в Садгорі.
Роман Клічук також привітав футбольний клуб «Буковина» із виходом у одну четверту фіналу Кубка України, а волейбольний клуб «Буковинка» із Суперкубком України. Олена Крячко, Олександр Окіпняк, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.